Так, Сьогодні особливо пора для Тернополя. В суботу у нас Пасха, але не тільки святами. Ті дні особливі. Зараз на катедральному соборі Тернопільському, вишньому домініканському костелі, монтують годинник, трьохсторонній годинник. Підемо з вами на розвідку, подивимося і запишемо для історії, щоб через роки. Можна було згадати. Я сподіваюся, що прийде 50-100 і більше років, і той годинник стане такою ж пам'яткою, такою ж цінністю давньою, давньою як і поставили. Красота! З Отже, цей час ми збагнули, що наше місто втратило пульс. колись при Радянському Союзі. Ритм годин відбивав годинник на і термометр на уніормазі. Він перестав працювати і тому виникла думка відновити бій курантів на катедрі. Отже, в 2011 році був успішно реалізований цей проєкт. І ми, коли спостерігали, ну, людям це подобалося. і Ми коли спостерігали, якби чогось бракувало, чогось не хватало. І чисто випадково, коли я переглядав старі світлини міста і особливо старі світлини. До домініканського костелу, то я звернув, що дійсно там був годинник, і причому годинник був трьохсторонній, правда? Костел тоді був знетесаного сірого каменю, і годинник мав чорний циферблат. І Враховуючи те, що тепер фасад і пофарбований в інший колір, зовсім інша стилістика архікатедрального собору, ми прийняли рішення, порадившись з архітектором, зробити його на світлому. Фоні і вставити невеличку підсвітку. Годинник має в діаметрі, як ви бачите. Майже метр шістдесят, майже метр шістдесят. І на одній з фасад, на одному із південних фасадів там збереглася навіть таке, от, таке коло, яке відображає, який колись був годинник. Буде синхронізований з квантами, буде відбивати час. Я думаю, що ми його на Великдень. Крим і тепер цей годинник буде відбувати і відраховувати щасливі години для тернополян. І я сподіваюся, для Скажіть, ви Ми... цілей тебе розмовляли як по суті. Шукали спеціалістів в Польщі, адже там, як ми знаємо, практично кожна сакральна споруда має годинники. Ми знайшли фірму, яка відома, яка працює на ринку з 1973 року. Вона була виконавцем карілону перезвонів на катедрі Івана Павла II в Кракові на центральній. Мається на увазі. Отак ми з ними зізвонилися, переговорили, вони запропонували нам, ми подивилися їхні роботи, вони запропонували нам каталог, і таким чином ми з ними зав'язали співпрацю і вони дають гарантію на цей годинник. І вони, при, вони привезли годинники і зараз виконують монтаж. Яка гарантія? Гарантія, якщо мені не зраджує пам'ять 2 чи 3 роки, але в принципі там всі механізми закритого типу, вони не обслуговуються, тому я думаю, цей годинник буде. буде ті... Що як от відзначають краєзнавці, на початку століття стара конструкція, механічного годинника, вона вже починала давати збої там. Тернополяни скажуть, що годинник неправильно показує. А тут це механічний годинник? Чи це кварцевий годинник, він буде працювати від електрики. Ну, зараз, мабуть, механічних вже ніхто не робить, хіба їх відновлюють. Або якщо роблять, то вони, я думаю, надзвичайно дорогі і складні в обслуговуванні. А захисту він на гарантії, тобто означає, що він там віться, вітру дуже добре. Так, цей механізм він витримує температуру від 30 градусів морозу до 60, 60 градусів спеки. Він не смарується, ну, тобто він повністю не обслуговується. Що представити? Вадим перець. Громадський активіст, волонтер, просто організатор, фундатор. Можете назвати мене меценатом? Я меценат слова.